Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте свої зошити «Мої досягнення другий клас» на сторінці другій. Сьогодні ми з вами пишемо діагностувальну роботу номер 1. Вже дзвоник сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Приготуйте зошит «Мої досягнення другий клас». Відкрийте зошити на сторінці другій. Тематична робота номер 1. Наша тематична робота складається з двох варіантів. Перший варіант має три завдання. Перше завдання – знайти значення виразів. Друге завдання – побудувати відрізки. І третє завдання – розв'язати задачу. Другий варіант має також три завдання. Перше завдання – знайти значення виразів, друге – побудувати відрізки і третє – розв'язати задачу. Завдання першого варіанту. Всі, хто пише перший варіант, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання другого варіанту. Всі діти, хто пишуть другий варіант, поставте відео на паузу і виконайте завдання. А ще в мене є пропозиція. Всім тим діткам, хто дуже любить математику і вміє швидко обчислювати, ви можете виконати і перший, і другий варіант. Всім бажаю успіхів і побільше знань! Сьогодні ми з вами перевірили знання по розділу першому «Повторення вивченого в першому класі». Я сподіваюся, всі роботи написані на відмінно. Ви молодці! До побачення!